Вас все ще турбує франкфуртський аеропорт, можете з'їздити туди і...
Вас там пам'ятають саме як українця. І українців сприймають саме як, ну, так, як сприймали тоді вас.
Я не один і навіть не два, думаю, що разів 10 був і до, і після цього у франкфуртському аеропорту, знайомих не зустрів. Але якщо вас, як українця, не турбує те, що консула українського диппредставництва кладуть обличчям на підлогу, консула, якщо вас це не турбує, то це турбує десятки людей, які скаржаться на специфічний характер відносин саме в цьому аеропорту.
Юрій Віталійович, просто пообіцяйте, що таких інцидентів більше не буде. І все.
Я як-небудь пообіцяю вам щось інше, добре?
Дякую.
Не вчіть мене, будь ласка, жити, в тому числі щодо цього аеропорту. Я прожив 51 рік з випробуваннями, які дехто ще не пройшов.
Дякую. Зрозумів.
Тому можете абсолютно спокійно собі записати. Луценко ніколи і ніде не був помічений в п'яному дебоші. Ніколи і ніде. Да, це факт, що до тюрми, коли в мене було трохи краще здоров'я, я ніколи не ховаючись, своїми колегами на вихідні ходив у декілька закладів, які потім вже всі знають. Я ніколи не ховався від цього, але я не збираюся зараз перед вами в чомусь каятися. Ні в чому.
Дякую.
Справа Франкфурта закрита за відсутністю складу злочину. А той, хто роздув з цього політичну бульбашку, і далі збагачує певним чином журналістський актив. Прошу.
Олександр Шаповалов.